Так, всім доброго дня, доброго вечора. З вами Галина <laughs> з Італії. Буде сьогодні нове відео. Так, сьогодні хочу трошечки продовжити розказувати про Італію і про наше життя, про українців. Мені багато дівчат теж пишуть свої історії, як їм що. Я знаю, що багато наших жінок, їм погано тут, вони хочуть додому, але не можуть поїхати, тому що там різні обставини, і треба гроші, і треба дітей піднімати. І ситуація зараз з війною, тим більше, що вже не можуть вернутися. От, різні, різні, які хоч історії. Я вже казала в попередніх відео, що у мене історія з щасливим кінцем. Так, мені повезло там з чоловіком і з його сім'єю. Ну, не можна сказати, що він прям ідеал, як сказати, ідеальний прям чоловік на всьому світі. Ну, нормальний напроти того, що деякі наші жінки розказують, як їм з італійцями. Ось мені в коментах там пишуть, що від деяких чоловіків вони повтікали <laughs> геть з одним чемоданчиком. То можете представити, чоловіки, в яких є мами, там сестри, особливо тут на півдні, вони такі мамні синки, як можна сказати, що від мам далеко не йдуть і дуже слухають, що вони кажуть, от їхніх порад, і як поступати з жінками, тим більше з іностранками. От. Так що я знаю, що важко нашим жіночкам. От, я не хвастаюсь, просто що у мене в Україні була судьба не із легких, скажімо так. От, то я рада, що хоча б тут мені чуть-чуть повезло і що трошечки змінилося моє життя в кращу сторону. От. Тому ділюся, розказую нашим людям, хто мене хоче слухати, слухає, хто не хоче, не слухає. А сьогодні вам показую ще мій такий букетик. Бачите, це мімоза ще, а це от веточка сирені теж у мене. Ви знаєте, в них тут не росте сирень, бузок не росте зовсім. Десь, може, в горах. Там ми колись їхали на природу і побачили там кущ сирені, там з друзями ми їхали, з українцями.
Ми зупинялися спеціально машиною, щоб бігти до того куща, і поналамували собі гілок. Це для нас було як символ України. Чорнобривців я привезла собі з України і насіяла тут. І тепер там, де працюю, я теж там посіяла була, і їм сподобалось, вони тепер собі сіють <laughs> чорнобривці. Так що, щоб нам нагадувало щось про наш дім, про нашу країну. І це ми побігли рвати ту сирень, як не знаю, що це там на вуглі росла, один кущ єдиний, що ми побачили це в Італії, десь в горах. А так не росте в них. І нам якби цього не вистачає, оцих таких маленьких, як би сказати, той же самий квітки, той же самий, от у них, я не бачила, агрус теж в них не росте. Ті ж самі смородина в них немає. Я не бачила. Може, десь там на севері Італії росте. Ну, у нас тут тропічні фрукти ростуть і цей, там лимони, мандарини, апельсини. Все, що хочеш, зв'язано з, ну, там ківі якісь там вони ще тут вирощують. У деяких є і банани навіть, такі бананові пальми інші, ніж там десь в тих бананових країнах. Але це росте. Ну, от таких вишні немає. Черешня є, а от вишні, у них тут є якась амарена, але то не така, як наша амарена вишня. Велика, ота така сочна. І у нас є маленькі вишні і є великі. Ну, у них, я не бачу, що в них вишня росла. Немає. Вони продаються в супермаркетах, да, вони дуже дорого коштують. От, але щоб так поїсти вишні, нарвати, я пам'ятаю, у мене у селі, у мами, у бабусі були там вишні, сливи, агрус, все було. Ти собі заліз на ту вишню, наївся, скільки захотів, і все. А тут ні, тут так нема. Тут все приватно, так само не підеш, не зірвеш, там в них пропадають ці лимони, апельсини, вони їх не рвуть, але і ми не можемо піти в чужий цей і нарвати собі. От. І ще мене питали, там, чи тут тільки макарони їдять, чи ще інші якісь крупи. В них є крупи, в них є пшенична крупа, ну, типа перловка, да, і сама така пшениця у них, і вони їдять. І гороху в них нема, в них горох якийсь інакший, не такий, як у нас. Вони в них переполовинчаті, і ще в них такі приплюснуті є Малесенькі горошинки, але воно не, воно називається lenticchie, але то не горох, то в них інакший смак. Гречки теж в них немає, я вже казала, але ми купляємо в наших магазинах, але вони її не їдять, вони її не люблять. Щоб так. Мій чоловік деколи я зварю, то він їсть, але щоб він її любив, щоб він її просив, то ні. Кефіра в них раніше так само не пили, не знали, що то таке. Тепер останні роки в них він дуже популяризується, той кефір став цей, то вони вже його почали купляти. Ось так. То я оце займаюся цими квіточками і деколи роблю собі свої квіточки, які мені подобаються, там, які в Україні немає. Ще чорнобривці не навчилася робити. Якби навчилася робити, хоча можна попробувати чорнобривці зліпити, з бісеру стулити. Дівчатка, я вам дякую дуже за підписки. У мене вже доходить до 1000 підписників, але ще треба там інші ці. Я не знаю, чи зможу, чи не зможу далі, там як буде, до чого воно дійде, щоб мені якісь там потім більші відео довші робити, щоб якийсь туторіал робити. Я хочу, щоб було воно цей, вже потім можливість. Ну, побачимо, як буде, так буде. Поки таке відео знов коротеньке про це все. От, а те, що я говорила вам про те, що крадуть в Італії, не їхати в золоті, то правда, в великих містах дуже це. Якщо ви побачите, особливо ці циганки, жінки з дітьми, навіть молоденькі дівчата, циганочки такі, вони там між цими так бігають, так орудують і в рюкзаках, і все, щоб ззаді рюкзака, треба спереді його ставити, щоб ви його бачили, коли йдете там, приїжджаєте туристам і все остальне. Тому що ви навіть не подумайте на ту людину, що вона може бути злодієм, а <laughs> вона є і злодієм. І між туристами так орудують, так ходять цей, незаметно. Я ж кажу, що ви не подумайте, що то вони такі молоденькі дівчатка, і то витягують все на світі. А хто каже, що то неправда, що там, де вони живуть, десь там в северних районах, біля гір. Ну, ясне діло, там же ж зовсім друга якби країна, вони більш до цього, до Германії, там вони зовсім, у них менталітет зовсім другий. І в маленьких таких поселеннях, десь там в горах, воно такого немає. Є в великих містах, де багато туристів, то там, звісно, таке є. Отак, сьогодні таке відео трошечки, і ще вам покажу деякі Моменти, що в мене тут, я вам зняла, трошечки порозкажу про італійські речі, про італійський сир, який справжній, який ні, там, допустим, який він має бути, бо я знаю, що у нас в Україні продають, але він може бути підроблений. От. І про каву я вже теж, по-моєму, розказувала, яку каву ми п'ємо. Ми п'ємо кімбо. Тут, тому що у нас тут вона сама, сама смачніша, нам подобається, в Неаполі її виготовляють, ту кімбо. Але вона не найкраща кава, не найякісніша. Ота Іллі, їхня кава, вона якісніша, але нам вона не подобається. Ми привикли до цієї кімбо, і ми п'ємо її. І лаваца в барах, там, де роблять каву оцю на машинках, ми теж її п'ємо. Ну, з бару вона інакша, чим як ти вдома робиш. То ми з бару п'ємо ту лавацу. Буває ще якісь там типи кави. От, то, ну, але ми любимо кімбо, нам подобається саме більше. От так я відповім на запитання, які мене питали. Так що таке відео сьогодні знову коротеньке, розказик, а далі дивіться інші <laughs> речі. І всім дякую ще раз за підписочки, за коменти. От, будуть інші відео слідуючі. Я через день випускаю відео, так що чекайте, будуть відео. Хочеться про все розказати, але я починаю <laughs> і знову на другу тему переходжу, тому що хочу все розказати підряд, а не виходить, получається, перескакую з одного на друге. Ну нічого, будемо вчитися іще. Так, всім гарного настрою, гарного вечора, гарного дня. І нам перемоги всім. Вже дочекаємося, думаю, в цьому році. Так що всім добра. Який має бути сир або пармезан, або романо. Отакий він має бути твердий, солений. Бачите, який. Ось так, як відколупуєш його, він має ламатися. Ось такий всередині, типа крупинками, чи як його сказати. Ось так. Настоящий має бути. Справжній. Сьогодні, дівчатка, покажу вам, як робити пасту з тоном, макарони з тунцем із сметана, із рибою червоною. Піджарюємо чесночок трохи, можете з цибулі, кому як подобається. І ось така в мене є сметана із сальмони. Потім туди додаємо.
І ось я добавлю зараз туди дві баночки тунця. Чуть-чуть воно під цей піджариться, і потім будемо додавати сметану в кінці із цим, із сальмони. А тим часом поставимо воду закипати на макарони. Макарони будуть отакі, хоча можна і метелики, фарфали по-італійськи. Тож там навіть краще з тими фарфалами. І ось будемо зараз робити, закидати макарони, закипляти. І потім все змішаємо і готово. Ось так тунець сюди до чеснику, чуть-чуть його цей. Він вже готовий, же ж тунець варений. Його трошечки тільки, щоб чесником пропитався. Оце можна на маслі сливочному робити. Ми робимо все на олії, тут масло мало використовують, але на маслі мені більше ліпше сподобалось, але мій чоловік не дуже любить, то я роблю на олії. Ось так. Зараз чуть-чуть тунець під це і піджариться, чуть-чуть. І будемо додавати сметану в самому кінці, коли вже готові макарони. Всипали макарони, відваряться зараз минут 9 і готово. Ось так, бачите, яка це сметана, вона така із сальмоновим оттінком. Відтінком. Така не біла, а типа трохи оранжевий оттінок. Не знаю, чи передає, ну як тонно похоже на тунець. І ось туди додаємо. Перемішуємо. І зараз пасту сюди вкинемо. Ось у нас макарони зварилися. Зараз ми їх туди. Перемішуємо все і в тарілку. Це така вкуснотіща, що ви не представляєте. Це така смакота, дівчатка, попробуйте. Ням-ням. Смачного всім.